Доброго ранку. Рада вітати всіх учасників, які долучилися до нашої онлайн-зустрічі. Мене звати Алла Кононюк. Тема сьогоднішнього заняття – внесення змін в особисті дані на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. В рамках даної теми я розповім, в яких випадках необхідно внести зміни до персональних даних в особистому кабінеті застрахованої особи, яким чином це зробити дистанційно і в який термін актуальні дані будуть відтворені. Інформація в особистому кабінеті застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України відображається за даними, які накопичені про користувача у реєстрі застрахованих осіб. Даний реєстр наповнюється за рахунок відомостей, які надходять від страхувальників, застрахованих осіб та інших джерел, визначених законодавством. Тобто останні відомості про застраховану особу будуть актуалізовані під час оновлення даних в реєстрі застрахованих осіб. Дані з реєстру використовуються для наступних потреб: для призначення лікарняних, допомоги по безробіттю, субсидії, пенсії тощо. Хочу зауважити, що одним із основних напрямів роботи органів Пенсійного фонду є якраз наповнення реєстру застрахованих осіб достовірними та актуальними відомостями про застрахованих осіб. Відповідно до пункту 8 положення про реєстр застрахованих осіб, у разі виявлення особою некоректних відомостей в її обліковій картці, вона може подати до територіального органу Пенсійного фонду України особисто або через представника анкету застрахованої особи для внесення зміни або ж уточнення даних в реєстр застрахованих осіб за формою згідно додатком 2 до положення про реєстр застрахованих осіб та відповідно додати документи, що підтверджують внесення зміну або ж уточнення даних. На слайді відображаю саме додаток 2, а це анкета застрахованої особи, за допомогою якої вносяться зміни в особисті дані самої особи. Наголошую, що найзручніший спосіб подання – це дистанційний, за допомогою порталу електронних послуг Пенсійного фонду України.
За допомогою анкети можна виправити помилкові дані про особі, зазначені роботодавцем в об'єднаній звітності або ж в оперативній звітності. Які саме відомості? Щодо прізвища, ім'я по батькові, статі, громадянства, також реєстраційний номер облікової картки платника податків. Також за допомогою анкети можна внести зміни щодо неактуальних даних застрахованої особи. Це також може бути прізвище, ім'я по батькові, дата народження, паспортні дані, адреса місця проживання, також контактні дані. Документи, що підтверджують актуальність даних. Основний документ являється паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Також підтвердити особу можна за допомогою такого документу, як трудова книжка. Документ, який підтверджує реєстраційний номер облікової картки платника податків або право здійснювати будь-які платежі за серією та або номером паспорту. Також свідоцтво про одруження, свідоцтво про розірвання шлюбу, свідоцтво про зміну імені для внутрішньо переміщених осіб, довідка ВПО, яка підтвердить проживання на даний час застрахованої особи, і витяг з реєстру територіальної громади також для підтвердження місця проживання. На останньому документі зупинюся більш детально, а саме, які способи є для отримання витягу з реєстру територіальної громади. Його можна отримати у застосунку або на порталі Дія, або ж звернувшись особисто до ЦНАПу. Якщо ви бажаєте отримати застосунку Дія, вам необхідно вчинити наступні дії. Увійти в застосунок Дія, натиснути «Послуги», обрати пункт «Довідки та витяги», а саме витяг про місце проживання, і натиснути «Замовити витяг». Через декілька секунд документ буде сформований і готовий для перегляду. Також хочу зауважити, що якщо у вас паспорт у вигляді книжки, то необхідно звернутися до вашого сервісного центру громади для актуалізації даних в застосунку Дія. Розглянемо способи подання анкети дистанційно. Це два способи. За допомогою мобільного застосунку Пенсійний фонд або ж з особистого кабінету на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за посиланням портал ПФУ.gov.ua. В даному випадку розглянемо, яким чином подати анкету за допомогою КЕПу – кваліфікованого електронного підпису. Наступний алгоритм дій щодо подання анкети для зміни особистих даних. Необхідно увійти в особистий кабінет за допомогою КЕП. В розділі «Комунікації з ПФУ» обрати пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб». Необхідно заповнити електронну форму анкету, поставити позначку в чек-боксі «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних», прикріпити скан-копію паспорта та інших документів, що підтверджують актуальність або правильність даних, підписати та відправити анкету до Пенсійного фонду. Ознайомитись з результатами опрацювання анкети фахівцями фонду в розділі «Мої звернення». Актуальність даних кожна застрахована особа може перевірити відповідно в своєму особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Як тільки ви входите до особистого кабінету, ви потрапляєте в профіль користувача. Тут ви маєте можливість ознакомитися зі своїми персональними даними на закладці «Контакти», де зазначені контакти та адресні дані, і також закладці «Документи», де вказано паспортні дані, ну і відповідно, в кого є страхове свідоцтво, також тут відображається. В разі виявлення некоректних або застарілих відомостей щодо особи, то необхідно внести зміни до наявної інформації про себе. Як я вже казала, необхідно скористатися розділом «Комунікації з ПФУ», вибрати меню «Анкета для змін даних в реєстрі застрахованих осіб». Вам відкривається електронна форма анкети. Зауважу, що в цій анкеті є наявні дані. Ці дані потрапляють із реєстру застрахованих осіб, і вам необхідно їх звірити або ж проредагувати. Також хочу відмітити, що потрібно заповнити при цьому всі обов'язкові поля, а саме відмічені зірочкою. Коли ви заповнюєте свої особисті дані, для того, щоб анкета відправилась для опрацювання, також необхідно, саме основне, вибрати той орган пенсійного фонду, куди ви відправляєте вашу анкету.
Електронна анкета складається із п'яти розділів. Перший розділ – це загальні відомості, який включає в себе прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер облікової картки платника податків, дата народження, стать, громадянство та номер телефону. Другий розділ – це дані паспорта або іншого документа, що посвідчує особу, а саме назва документу, серія з наявності, номер та ким виданий документ. Третій розділ стосується місця народження, четвертий розділ – адреси реєстрації і п'ятий розділ – адреси фактичного проживання. Щодо документів, які необхідно додати, наголошую, що кожний з цих розділів має бути підтверджений відповідним документом. В тому випадку, коли ви перевірили актуальність електронного документа анкети, необхідно додати відповідні документи. Паспорт застрахованої особи являється основним документом. Без цього файла, без цього документа анкета не буде відправлена до пенсійного фонду. Також хочу наголосити на вимогах до сканкопій документів. Перш за все, сканкопії повинні бути з оригіналів документів. Вони мають містити всі сторінки документа. Хочу зазначити, що є такі випадки, коли надходить анкета і до неї прикріплений, скажімо, сканкопія ID-картки лише першої сторони. Це невірно, необхідно додати сканкопію усього документу і першої, і другої сторінки ID-картки. Також мають бути кольоровими, чіткими та читабельними. Ці сканкопії необхідно зберегти у форматі JPEG або PDF. І рекомендовано назви файлів мають відповідати виду відсканованого документу. Якщо це паспорт, то необхідно цей файл назвати паспорт. Якщо це довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, то, будь ласка, назвіть його, скажімо, як ІПН. Якщо це свідоцтво про шлюб, можна назвати просто як шлюб. В тому випадку, коли ви приєднали сканкопії документів, ви можете натиснути кнопку «Сформувати анкету». В цьому разі вам надається перегляд уже паперової форми електронної анкети. Якщо всі поля вірно заповнені і відповідають вашим підтверджуючим документам, ви можете натиснути «Підписати та відправити ПФУ». Якщо ні, є можливість повернутися до редагування.
Хочу зазначити, що ознайомитись з результатами опрацювання анкети ви можете в розділі «Мої звернення» після того, як фахівці фонду опрацюють анкету. Звернення набуде статус «Виконано», і лише після цього будуть оновлені особисті дані в кабінеті застрахованої особи. Для цього положенням про реєстр застрахованих осіб визначено, що внесення зміни та уточнення даних відповідно до поданої анкети та документів, які додаються, здійснюються в п'ятиденний термін. Тобто протягом 5 днів ваші персональні дані будуть актуалізовані. Хочу також сказати застрахованим особам та страхувальникам. Перш за все, страхувальникам бути уважним при заповненні будь-якої інформації, яка додається до реєстру застрахованих осіб, тому що невірна, некоректна інформація змінить дані в персональній карті застрахованої особи. А саму застраховану особу просимо контролювати оновлені дані та, відповідно, стежити за тим, щоб вони відповідали підтверджуючим документам. Я вам дякую за увагу і, будь ласка, стежте за нашими анонсами на сторінках Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, а саме в соціальних мережах Facebook та Telegram.